Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. І зараз ми поговоримо про нічний повітряний удар, який був у ніч на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і більш детальна інформація у описі відео у статті за посиланням. Отже, минулої ночі росіяни атакували Україну дронами типу «Шахед» та ракетами. Всього вони, за даними командування повітряних сил, запустили двадцять сім дронів типу «Шахед» з звичних локацій Приморсько-Ахтарськ та Курська область. Більшу частину дронів вони запускали з Приморсько-Ахтарську за часом на декілька годин раніше, ніж зазвичай. І більшість цих дронів, які йшли з південного напрямку, вони йшли у бік Києва. В Одеській області повітряна тривога була увечері протягом всього як приблизно півтори години, з дев'ятнадцять тридцять п'ять по двадцять сорок вісім приблизно. І в цей час дрони летіли у бік Києва на північ, курсом на північ, приблизно з Миколаївської області до Вінницької та Кіровоградської. Одеську область вони летіли, так би мовити, транзитом, і безпосередньо по Одесі удару не було. Загалом було запущено, підкреслю, двадцять сім дронів, і всі двадцять сім були збиті системою протиповітряної оборони, яка показала у даному сегменті сьогодні стовідсоткову ефективність. Трохи пізніше з цих двадцяти семи дронів частина була запущена з Курської області у бік Харкова, у бік Сумської області, а також Києва. Біля Києва було збито п'ятнадцять з цих двадцяти семи дронів. Відомо, що уламки одного зі збитих дронів впали у Вінницькій області на житлові будинки, де є руйнування, де є загиблі, де є поранені. Крім того, було запущено росіянами по Харківській і Донецькій області біля семи зенітних керованих ракет С триста, С чотириста, які вони переобладнують на ракети типу «Земля-Земля» по квазібалістичній території. Також було запущено одну ракету авіаційну типу Х п'ятдесят дев'ять у бік Полтавської області. Ракети збити не вдалося. Така зараз ситуація з повітряними ударами. Ми будемо стежити за нею далі. До побачення. Слава Україні!